Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. дев'ятого листопада Україна відзначає дуже важливе для неї свято – День української писемності та мови. Українську мову офіційно визнано найкрасивішою. Вона займає друге місце в світі за мелодійністю, попереду тільки італійська, і третє місце за красою лексики. Попереду України тільки французька мова та перська. А ви знали, що більшість слів української мови починається з літери П? А найменш вживаною літерою українського алфавіту вважають літеру Ф. Точно сказати, коли зародилася українська мова, не можна, але однозначно можна сказати, що вона виникла раніше, ніж німецька, турецька та російська мови. Діти, а ви знали, що існує такий вислів, що мова Д Н К нації? Тож давайте розмовляти українською мовою. Правильно, гарно, мелодійно розмовляти українською мовою вас навчить наша логопединя Юлія Філічкіна. Тож приємного перегляду!
Аго, привіт! Сьогодні я тебе запрошую до подорожі в казку. Адже казка – це завжди весело, цікаво і пригодницько. Тож вмощуйся зручненько та слухай мене. Казка називається "Ріпка".
Був собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка, киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною узяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Росла дідова ріпка, росла. Спочатку була така, як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час ріпку рвати. Пішов він на город, губ-губ, узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, впирається ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече, смикають ріпку, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвінко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Ось така була дружна сім'я у діда Андрушки. Разом і ріпку змогли витягти. Тепер ти неодмінно розкажи казку своїм друзям та близьким. До зустрічі! Па-па!
Говорять, в здоровому тілі здоровий дух. А для того, щоб бути завжди здоровим, треба займатися спортом. В цьому вам допоможе моя подружка Анна Сандецька.
Привіт, мої любі спортсмени! Сьогодні для вас я приготувала завдання, які можуть здатися трошки складними. Але якщо ви повторите другий та третій раз, то у вас все вийде. Перша вправа. Ми задіємо ніс та вушко. Беремось за носика однією рукою, другою рукою беремося за вушко, а потім повільно міняємо місцями. Шановні батьки, якщо дитина виконує ці вправи, то вона тренує рухливість та координацію, що формує здатність її до навчання. Друга вправа. Працюємо з грудиною та животом. Перший рух робимо однією рукою за годинниковою стрілкою, а другий рух робимо проти годинникової стрілки, а тепер одночасно обома руками. Третя вправа. Уявіть, наче ми фотографи. Одна рука так, друга так. А потім міняємо місцями. Наступна вправа називається долоньки. Увага! Пальці дивляться в одну сторону.
П'ята вправа кулачок. Одна ручка так, а друга так. І міняємо місцями. Увага! Пальчики дивляться в одну сторону великі. Шоста вправа ображульки. Тільки одна ручка, увага, йде вгорі. Спочатку права або ліва, а потім ліва.
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!